Нова стильна сумочка, яку ви можете носити як сумку за ручку, так і як кросбоді через плече завдяки цьому довгому регульованому ремні. Він на карабінах. Також в цій сумці є декорована фурнітура. Вона знімна, вона не стаціонарна, вона йде в комплекті в кожній сумці всередині. І ви вирішуєте, прикріпляти її чи ні. Потрібна вам вона чи не потрібна взагалі. Сумочка має вісім кольорів. Ці кольори дуже приємні, пастельні кольори, які будуть пасувати під будь-який одяг, під будь-який стиль та під будь-який сезон. Сумочка з дуже якісної екошкіри, має два відділення на блискавці, в кожному є наповнювач для безпечного транспортування, також додатково кишеньки, одна на блискавці та відкриті кишені. На звороті є кишенька на блискавці, також жорстке дно, завдяки якому сумка дуже добре тримає форму і може стояти на будь-якій поверхні. В комплекті до сумочки йде декорована фурнітура. Ви можете її зняти, можете її причепити, і у вас буде ось такий вигляд сумочки.